Збройні сили України звільнили ще одне селище на Донеччині. Про досягнення та оборону наших захисників та про новини області далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, та це 5 хвилин на головне. 13 ворожих БПЛА знищено силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною Сил оборони України. Двічі за ніч рашисти атакували Одеську область ударними дронами, націлившись на портову та зернову інфраструктуру на півдні регіону. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждали складські приміщення та зерносховища. Армія Росії вдарила шахедами і по селищу Ізюмського району. Пошкоджено складські приміщення покинутого сільськогосподарського підприємства. На щастя, в жодному випадку потерпілих немає. Збройні сили України звільнили Урожайне на Донеччині. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Зараз сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. Також завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Окрім того, за минулу добу наші захисники ліквідували ще 650 окупантів. Також, як ви можете бачити на інфографіці від Генштабу Збройних сил України, за учора ЗСУ знищили 11 ворожих танків, 10 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 3 засоби протиповітряної оборони, 6 БПЛА, 17 крилатих ракет та ще багато техніки Росії. Слава нашим захисникам! Залужний нагородив Золотим хрестом військового з Кам'янеччини. Почесний нагрудний знак отримав військовий Роман Гуменюк. Про це повідомили у Жванецькій сільській раді за виконання важливого військового завдання. 13 кулонів «Батьківське серце» отримали діти загиблих героїв зі Старокостянтинівської громади. Про подію сповістили у міськраді. Після вручення для дітей підготували також і неформальну частину. Усі охочі мали нагоду покращити свої навички надання першої допомоги при пораненнях, а також ознайомитися з автівкою та обладнанням оперативно-рятувальної служби. Пересувний стомат-кабінет для військових виготовили на Хмельниччині. Учора автомобіль презентували, а вже згодом він вирушить на передову та обслуговуватиме українських військових. «Мерседес Спрінтер» придбали за 8 тисяч доларів. Саме Хмельницька атомна електростанція займалася купівлею авто. Потім на переобладнання збирали гроші волонтери.
В процесі робіт в машині обладнали також освітлення та кондиціонування. Встановили стоматологічне крісло, сантехніку, генератор, бак для води на 200 літрів, холодильник та медикаменти. Працюватимуть у пересувному стоматологічному кабінеті бригади стоматологів з Хмельниччини. Таким чином, на передовій військові зможуть отримувати базові послуги, як от лікування та видалення зубів. Майже 5,5 мільйонів гривень на дрони. Виконавчий комітет Хмельницької міської ради оголосив тендер на закупівлю FPV дронів в комплекті з пультами управління. Відповідна закупівля оприлюднена на порталі «Прозоро». Згідно з тендерною документацією, у міськраді хочуть закупити 13 комплектів дронів з пультами управління. Стартова ціна 420 тисяч гривень за кожний. До складу комплекту входять 20 дронів з акумуляторною батареєю, також пульт управління і відеошолом. Тобто загалом йдеться про 260 дронів. Аукціон запланований на 22 серпня. Переможець закупівлі має поставити безпілотники не пізніше 14 вересня. Сьогодні на питання мешканців міста відповідатиме заступник міського голови. У громадській приймальні управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Перемоги, 10Б особистий прийом громадян проведе заступник міського голови Микола Ваврищук з 14 до 16 години. Микола Васильович курує питаннями транспорту, містобудування та земельних відносин. Якщо маєте питання, скарги або ж пропозиції, приходьте на прийом. Не будьте байдужими ні до питань розвитку нашого міста та області, ні до звільнення України від загарбників. Допомагайте Збройним силам України, долучайтеся до перемоги. Ми ж повернемося протягом дня, тож залишайтеся з Першим Подільським. Слава Україні!